Призовник через мобілізацію звернувся до Верховного суду, чим закінчилась справа. Чоловік наполягав, що він не хотів уникнути мобілізації. Переселенця зі Слов`янська Донецької області через ухилення від мобілізації в Івано-Франківську засудили до одного року позбавлення волі. Чоловік та його адвокат звернулися до Верховного суду, щоб скасувати вирок. Вони наполягали, що призовник не хотів уникнути мобілізації, а просив призначити йому альтернативну службу через релігійні переконання. Про це йдеться у постанові Верховного суду, яка опублікована в Єдиному реєстрі судових рішень. Чоловіка засудили до позбавлення волі через ухилення від мобілізації. За даними судової справи, Івано-Франківський міський суд визнав уродженця Донеччини винним за стаття триста тридцять шість ка ка України. Його засудили до однієї року позбавлення волі. Це рішення підтримав також апеляційний суд. У матеріалах суду вказано, що чоловік тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року переїхав зі Слов`янська Донецької області до Івано-Франківська як внутрішньо переміщена особа. Його там визнали придатним до військової служби. другого червня дві тисячі двадцять другого року він мав прибути до військкомату для проходження служби в Збройних силах країни, проте чоловік відмовився. Тоді йому вручили повістку на шосте червня дві тисячі двадцять другого року, проте він знову відмовився. Тоді чоловіка засудили до позбавлення волі. Як пояснив свої дії призовник. На засіданні Верховного суду призовник заявив, що він сумлінно відмовився від військової служби та просив замінити йому його військовий обов'язок і військову службу за мобілізацією на альтернативну невійськову службу відповідно до положень стаття тридцять п'ять частина чотири Конституції України. Це він пояснив своїми релігійними переконаннями. Чоловік зазначив, що суди першої інстанції та апеляційний не врахували його прохання та не вивчили подробиць. Це підтвердив і адвокат чоловіка. Що вирішив Верховний суд? Верховний суд, вивчивши матеріали справи, вирішив, що суди обох інстанцій не врахували бажання чоловіка щодо альтернативної служби. У порушення вимог стаття триста сімдесят чотири ка пе ка України у вироку суду першої інстанції відсутнє обґрунтування висновку про те, що підсудний не має права на проходження альтернативної служби, хоча він вважав, що має таке право у зв'язку зі своїми релігійними переконаннями. У вироку не наведено належного обґрунтування щодо вказаного питання з урахуванням конкретних обставин кримінального провадження та позиції самого підсудного, йдеться в матеріалах справи. Верховний суд скасував вирок Івано-Франківського міського суду та Івано-Франківського апеляційного суду і призначив нове засідання в суді першої інстанції. Також засудженого звільнили з-під варти в залі суду. Нагадаємо, в Полтавській області Зіньківський районний суд виправдав ухилянта, який двічі отримував повістки, проте відмовлявся від служби під час мобілізації. Прикметно, що суддя Сергій Дошко назвав укази президента Володимира Зеленського про мобілізацію творами, а Міністерство оборони – приватною компанією.